Затягнутий капремонт дороги планують відновити. Роботи на об'єкті розпочалися ще до повномасштабної війни. Декілька років на цій ділянці по вулиці Приморській реконструкція не відбувалась. За часткове виділення коштів на виконання робіт депутати проголосували на сесії 6 червня. Роботи будуть проводитися лише на пішохідній частині, зауважили в управлінні капітального будівництва.
На останній сесії Южненської міської ради було частково виділені кошти на виконання робіт з капітального ремонту вулиці Приморської. Це саме передбачено зробити мінімальні необхідні роботи для того, щоб забезпечити безпечне пересування мешканців вулицею Приморською, можливість перетину проїжджої частини, щоб відвідувати парк Приморський та, собственно, вздовж вулиці йти. Це передбачено влаштування кабельної каналізації, і, тобто, заривання цих траншей, і на цієї траншеї зробити пішохідну доріжку, її ширина буде 2,5 метри з плитки. І зробити зупинки поставити до громадського транспорту, ну і та зробити біля зупинок, скажімо так, засоби щоб особи з інвалідністю могли безпечно пересуватися та під'їжджати до зупинки та переходити вулицю.
На сесії було виділено близько 6 мільйонів гривень. Тендер на капітальний ремонт проїжджої частини по вулиці Приморській мають оголосити найближчим часом. Роботи планують погоджувати з Одеською обласною державною адміністрацією.
Це ми вирішили, а їх треба погоджувати знову ж з цією комісією прозорості в області. Якщо вони приїдуть сюди, я запрошу, щоб приїхала сюди комісія, вивчила це питання, познімала, показала на комісії в області, наскільки це необхідно зробити. Тому що вулицю Приморську дійсно треба зробити, бо тому що там уже неможливо ходити, там навіть для дітей страшно ходити.
Завершити роботи на пішохідній частині планують до жовтня.
Конкурс відеороликів «Я люблю свою громаду» завершився. Учасників поділили на дві категорії за віком. Місця в старші розподілилися так. Перше зайняла Анастасія Притикіна і друге – Антон Ткаченко з роликами про Южне. Третє посіла Тетяна Бурикіна з відео про Нові Біляри.
Я прийшла на роботу дуже ще року немає, як я там працюю. І я не знаю всіх біляр, і я кожного дня їх впізнаю. І на даний момент я знаю більше дітей, їх участь, і ми працюємо над тим, щоб вони зростали, шанували свою країну. І мені дуже було важливо показати те, що наша громада, вона ширша. Тому я хотіла об'єднати, показати, що ми їдемо, що ми є, що в нас кипить робота.
Ось таким от. Тому така тема.
Молодшу категорію представляли об'єднання «Перлина міста», «Бекстейдж» і «Тінейджер Тайм». Перше місце в ній здобули хлопці з команди «Бекстейдж». Вони відзняли ролик про село Сичавку. Друге місце посіла команда «Перлина міста» і третє «Тінейджер Тайм» з роликами про місто Южне.
Ми зібралися команду, вирішили, що будемо знімати, і пішли Сичавку знімати красиві місця. Я ось живу в цьому селі 14 років. Я спочатку думав, що це просто село, ну, яке нічим не виділяється. Але коли я поглибився в це, воно оказалось таке величне, з такою історією.
Протягом місяця молодь подавала свої роботи, і 14 червня в молодіжному просторі Youth Space відбулося нагородження. Усього на конкурс подали 7 відеороликів. Ролик від команди «Колежанки» оцінили окремо поза конкурсом.
Оцінювання робіт відбувалося дистанційно, і за головні критерії ми взяли, як була реалізована відеозйомка, монтаж і режисура. Відповідно до цих критеріїв виставлялися бали від 1 до 10. Дуже добре, що подібний конкурс відбувся, і в першу чергу з точки зору комунікації. Мені цікаво було брати участь у цьому конкурсі саме як журі, для того, щоб познайомитися з тими молодими людьми, які зараз створюють контент. Коли ми спілкувалися з ними, мені дуже сподобалося, що дійсно під час роботи над своїм контентом вони не просто знімали, але й дізнавалися якісь цікаві факти, які їм до цього не були відомі.
Дивіться більше в програмі «Життя міста».
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
Лауреат Шевченківської премії в Южному. Письменник Мирослав Дочинець провів зустріч у малій залі Палацу культури. 14 червня поспілкуватися з автором романів та книг малої прози прийшли як його поціновувачі, так і ті, хто тільки прагне познайомитися з творами письменника. Мирослав Дочинець відвідав Южне в межах свого туру Одещиною.
Це вражає, і це дуже радує, це тішить. І не просто читають, перечитують, і вже знають краще мої твори, як я, бо я їх не читаю. А вони там, у темі, вони знаходять для себе якусь опору, якусь розраду, якісь, я знаю, маса всяких роздумів. Тобто книжки в них не просто для розваги, книжки для життя, для роботи. Це особливо цінно для мене. Бо я їх такими задумував. В книгах всього не передаш того, що десь люди, знаєте, сокровенне десь мають, між рядками не знаходять. А зараз мали можливість такі питання дуже такого родинного, інтимного, творчого, з творчої лабораторії, психології. Ну і взагалі наших цих таких тривожних часів. Про це треба говорити, над цим треба міркувати.
Це треба разом десь осмислювати, бо це наша новітня історія.
Мирослав Дочинець родом із Закарпаття. Пише як для дорослої аудиторії, так і для дитячої. Автор є лауреатом літературних премій. За романи «Криничар», «Діаріуш найбагатшого чоловіка Мукачівської домінії» та «Горянин. Води господніх русел» Мирослав Дочинець відзначений найвищою в країні творчою нагородою – Національною премією України імені Тараса Шевченка. Запросила відвідати Южне Мирослава Дочинця художниця Лариса Дем'янишина.
Я давня читачка творів пана Мирослава, ми ще не були знайомі, я вже читала і з самих перших, ще маленька така, то ще можна назвати, то ще книжечка була, де такі журналістські зібрані цікаві історії були пана Мирослава. І потім вже почала многі літа, і інші, інші читати книжки. Вони, знаєте, як дійсно, як в річку війшла. Я дуже багато для себе відкрила цієї нашої української філософії, історії нашої в його книжках, роздумів. І років 5 тому, так само на всеукраїнській книзі на Одещині, ми познайомилися вже не через Фейсбук, не через книги, а особисто з паном Мирославом, тому що мене як художника-упорядника книжки «Українська вишивка Одещини», Північно-Західного Причорномор'я, а пана Мирослава за Вічника і за Криничар, ми стали дипломантами конкурсу цього «Всеукраїнська книга на Одещині». Ну і там нас збирали всіх разом, ми познайомилися.
Протягом зустрічі Мирослав Дочинець філософськи міркував на теми війни, історії, віри та іншого. Наостанок присутні ставили запитання. Автор підписав бажаючим свої книги.
Сьогодні, коли пан Мирослав сказав, що він вже 6 років вивчає Григорія Сковороду, що він зустрівся з ним, і що це така глиба, яку треба йому ще багато підіймати для того, щоб написати твір за цими всіма аналізами, переживаннями, і він не готовий взятися, то для мене, знаєте, це ніби було ще раз таке: Олеся, глибше занурюйся в Григорія Сковороду. У мене було питання до пана Мирослава, як дітей влюбити в Сковороду, тому що ми вивчаємо його творчість, але це таке щось епізодичне. І сьогодні я для себе зробила такий висновок: чим більше я буду знати Григорія Сковороду, чим більше я буду з ним зустрічатися і відкривати для себе, тим я тоді зможу і влюбити дітей тільки своїм прикладом.
Цікаво було б почитати книги. В нього є дві такі книги з жіночими історіями. Тому я питання задавала. А чому я задавала таке питання? Тому що я зараз пишу свою книгу, і там теж будуть зібрані жіночі історії. Ну, більше жіночі, ніж чоловічі, хоча хто цікавиться <laughs> чоловікам, можливо, це навіть буде цікавіше, тому що, ну, глибше пізнати жіночу психологію. От, тому, ну, мені цікаво було, як чоловік відображає, з якої, ну, от, жіночої історії, як він їх збирав. Бо я збирала просто, ну, по людях, дійсно, це жінки розповідали, мої колеги, мої знайомі, ну, за багато років.
От, ну, от тепер мене ці книги його зацікавили, як <laughs> з точки зору чоловіка, як чоловік передає жіночу психологію.
Доповнили творчий вечір музичні композиції. Їх виконав гурт «Штаб волонтерів». Зустріч із письменником Мирославом Дочинцем. Детальніше ви можете подивитися у програмі «Про тиждень».